Вітаю вас, дорога церква. Щоб в багатьох з вас не було запитань, хто ж він такий, звідки він, що він буде говорити, коротко про себе. Звать мене Коля, мені 34 роки, з міста Рівного. У мене на вихованні є 13 дітей і дружина 14. Четверо своїх, четверо своїх і 9, да? 9, виходить? І 9 прийомних. Якщо коротко про себе, моє життя складається буквально з трьох різних етапів свого життя. З самого дитинства до 16 років я навчався в школі-інтернат для дітей-сиріт. Тільки я закінчив школу-інтернат для дітей-сиріт, я через місяць покаявся в церкві, 6 років я був в церкві активним служителем в різних служіннях. І потім почали своє служіння по серцю, по поклику душі, скажімо, сирітське служіння. І з того часу моє життя тісно пов'язане з сиротами. Ну, фактично все життя моє пов'язане з сирітством, знаєте. І сьогодні я ось тут перед вами буду проповідувати <clears throat> живу проповідь, яка, знаєте, є не тільки теоремою якоюсь, а теоретичною, а більш практичною. І, до речі, чи знаєте ви, скільки проповідей взагалі звучало в цій церкві? Не знаєте? 150. Приблизно за час, відколи почалася церква «Надія», звучало 150 проповідей. Давайте тако. Хто з вас пам'ятає всі 150 проповідей? Ніхто, так? Да? Добре, планку робимо нижчою. 20. Хто пам'ятає 20 проповідей? Ніхто. Ще нижче. 10. Зеник. <laughs> Віктор тільки свої, Зеник тільки свої. Добре, ще нижче. Давайте. Хто пам'ятає 5 проповідей з церкви «Надія», які звучали тут зі 150 проповідей? Ніхто. Значить, є всі шанси, що моя проповідь буде також забута. Розумієте, так? Тобто сьогодні 151 проповідь, і вона буде забута свого часу. І вся, знаєте, насолода полягає в тому, що ми люди, ми забуваємо. І добре, що є місце, де ми можемо чути ці проповіді. І в нас є невеликий період часу, я свої проповіді теж забуваю. Теж забуваю. Невеликий період часу, поки ми пам'ятаємо цю проповідь, і вона звучить, і потім у нас є тиждень-два, поки ми пам'ятаємо змінитися щось, змінити в своєму житті, почути, когось навчити і так далі. Отож, поки ми пам'ятаємо і не забули, будемо сьогодні говорити на одну з цікавих тем, яка записана в Галатах, 6 розділ, з 7 по 10 вірш.
Послання до Галатів, 6 розділ, з 7 по 10 вірш. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, коли маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Ключовий вірш, на який сьогодні буду проповідувати, це 7-й вірш. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. І взагалі принцип посіву й жатви є невід'ємною частиною нашого життя. Адам посіяв, пожинаємо ми. Є такий вірш. Земля вже вся тріщить від того урожаю. Для того, щоб ми сьогодні не забули мою проповідь, можливо, пройде півроку, і Віктор скаже, сьогодні звучить 200-та проповідь, хто пам'ятає з вас всі 200 проповідей, пропоную вам ось ці 4 пальці, і ми будемо загинати по одному пальцю, будемо знати, що був один брат Коля з міста Рівного, який проповідував, і я пам'ятаю його проповідь. Тож, перший палець, який будемо загинати, і 4 принципи з цього, про що буду говорити сьогодні, про принцип посіву та жатви. Перший принцип, що ми самі обираємо те, що саджаємо. Ми самі обираємо те, що саджаємо. Насправді, в кожного з нас сьогодні був дуже важкий ранок, особливо для сестер. Вони брали одну сукню, потім другу і вибирали, яку ж одягнути. Береш одну помаду, іншу, який макіяж нанести. Приходиш готувати сніданок, береш одну страву, другу і що готувати? Кожен з нас сьогодні зробив, хтось 100, хтось 200 виборів, я, мабуть, 300, що тому вдягнути, що в тому, тому. Ти ходиш, ти робиш вибір в усьому. Цілий день, так, їдемо чим на зібрання? Машиною, чи пішки, чи тролейбусом, чи... Ми робимо вибір. І кожен з нас сам обирає те, що він буде саджати. І я не хочу говорити ці банальні речі. Вдома я вибираю на дитину крикнути чи проявити любов. До дружини там, знаєш, щось, ну скільки ти що така, ну і... Чи навпаки там, все нормально, все нормально. Ми вибираємо. Нам, знаєте, там притаманно завжди звинувачувати у всьому когось. Погодьтеся. Я по собі це багато раз замічав. Особливо ти там їдеш, ти нарушив, буває, ти там всім сигналиш. Потім вже ж так кажуть, слухай, то ж ти нарушив. І всіх вже обізвав, але ж ти нарушив. Хорошим прикладом для нас є Адам. Кого він звинуватив, пам'ятаєте? Каже, слухай, Боже, я тут взагалі ні до чого, я не винен. Ти дав мені цю дружину, яка винна. Ти дав мені, що яка вона винна. І знаєте, ми подібні до того сіяча. До того сіяча, який кладе руку в... Взагалі, знаєте, як сіється якесь зерно? Всі знають чи ні? Є торбина, ти береш, засовуєш руку в торбину, виймаєш, починаєш просто сіяти. Так пропорційно, рівномірно, щоб не було дуже багато, дуже мало. І ми, як той сіяч, закладе руку в свою торбину, і ми вирішуємо, ось цим рухом наступним ми вирішуємо, що ми будемо сіяти. Добро чи зло, любов чи ненависть, обійми чи ухиляння від обіймів. Ми вирішуємо. І так хотілося б, знаєте, щоб всьому був винен хтось. Але коли сидиш, аналізуєш своє життя, ти розумієш, слухайте, це ж я ж коли це сіяв. Я це все сіяв. Тож ми самі обираємо те, що саджаємо. Перше, ми самі обираємо те, що саджаємо. Другий принцип, так як він звучить, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Що посієш, те саме й пожнеш. Другий принцип. Коли я був в Україні, в місті Рівному, у мене був трактор. Такий хороший японський трактор. Я людям обробляв городи. У мене не було своїх городів, я купив його, щоб людям обробляти городи. І знаєте, кожного разу, коли я приїжджав на город з копачкою викопувати картоплю, як ви думаєте, що люди садили навесні? Картоплю? Картоплю, уявляєте, диво не сталося. Я приїжджав, і всі люди садили картоплю навесні, а восени я вибирав картоплю. Не було такого, що там рядок чеснику, знаєте собі, там, хтось моркви, хтось кукурузи, і всі ждуть, щоб Коля приїхав з копачкою і набрав їм іменно картоплі. Всі знали, дзвонять: Коля, приїдь мені, вибери город, бо я ж садив картоплю, я хочу вибрати картоплю. Розуміємо, що посієш, те й пожнеш. Друзі, це невід'ємна частина нашого життя, саме цей закон. Все, що ти сієш, ти те саме пожнеш. Сієш добро, ти пожнеш добро. Сієш зло, ти пожнеш зло. Хорошим прикладом є для нас історія життя Якова. Всі пам'ятають, як з самого, знаєте, скажімо, ранніх років він почав обманювати свого брата, якось там вихитрив перворідство. До батька обманом підкрався, там на себе шуби надягав, як тільки міг. І він на той час, знаєте, був таким молодим, гарячим, можливо, думав, не про те думав, що він буде пожинати. Зараз він просто сіяв, і він не думав, що буде далі. І він там обманув. І потім, коли він пішов працювати в найми, що з ним сталося, хто пам'ятає? Що, його обманули? Як же ж так, яка несправедливість, уявляєте? Його обманули, здавалося. Раз обманули, він працював, працював, ще раз обманули. Врешті-решт, 21 рік він працював для того, щоб хоч забрати своїх дружин і своє майно. І далі, що було далі? І потім його діти його обманули. Коли Йосипа продали в рабство, кажуть: слухай, батько, принесли цю одежину, там його лев розірвав, все, нема. Що посієш, те пожнеш. Яків посіяв обман і пожав обман.
Третій принцип – це сієш сьогодні, жнеш через певний час. Сієш сьогодні, жнеш через певний час. Так само, як і будь-яку культуру, яку ти сієш сьогодні, ти жнеш через певний час. Кожен з вас, я думаю, з цим був пов'язаний. В когось вазони є, в когось там якась, ми мікрозелень колись садили, там наші Юля любила їсти. Ти сієш, поливаєш, там якесь освітлення, туди-сюди ходиш, ти його чекаєш. Ти його чекаєш. І коли ти сієш зараз, пройде час, ти його пожнеш. Добре це чи погане, ти його обов'язково пожнеш. І ми всі хочемо для себе світло завтра, але дуже часто не беремо до уваги своє темне вчора. Погодьтесь, так хочеться світлого завтра, хоча те, що було вчора, ми якось не беремо до уваги. Коли я навчався в школі, до нас... Це не була така класична школа. Це у нас був найгірший інтернат Рівненської області. Дуже така в нас була запекла комуністка-директорша, якій було 83 роки. Вона була пропітана комунізмом, ну, от сюд до сюд. Вона там, знаєте, всіх віруючих отако хотіла покришити, але коли вже були важкі часи, віруючі почали до нас приїжджати, привозити їсти, і вона впустила до нас віруючих. І до нас віруючі приїжджали і сіять починали Боже Слово. Ні, вони не на Мерседесах, не на БМВ приїжджали. На старому «Москвичі» по 10 чоловік їхати було 1,5 години. Знаєте, я згадую той час, і це були хороші часи, і ми знаємо кожного з тих, хто тоді приїжджав. Поіменно. Я навіть не знаю, де зараз ці люди. Вони тоді до нас приїжджали і почали для нас сіяти Слово Боже. І сьогодні багато з тих, хто на той час, дітей саме, які навчалися в інтернаті, знаєте, вони були всі брудні, не такі, як там зараз, знаєте, я гарно вдягнувся, погладився, духами там і так далі, на автомобіль сів приїхав. Ми були всі такі грязні, неохайні, часто когось там обкрали, поки віруючі приїхали, ми то в кошельках, то в карманах, то в колеса. Все, що могли, ми робили, скажімо, якусь там для них злість, ми так були навчені. Але вони нас сіяли. І проходять роки, і дивимося, 10 людей, служителів вийшли з цього інтернату, з самого найгіршого інтернату Рівненської області, вийшли служителями, закінчили семінарії, стали пасторами, дияконами і так далі. Тож, сієш сьогодні, жнеш через певний час. Я не знаю, чи знаєте ви таку місіонерку, звати її Саша Чигирьова? Вона ну, зараз проживала в Рівненській області. Вона сама з інтернату, з такого теж біля Київської області був інтернат. І вона така пацанка. Пацанка, пацанка. І коли вона приходила до нас, не до нас, а в церкву, в першу Рівненську церкву на зібрання, і пастор, який був досить таки вже старшого віку, він проповідував. Це була людина, яку поважали в усій Україні, тому що він був гонимий, сидів за віру і так далі. І коли він говорив проповідь, і після зібрання вони приходили, ці дівчата, до нього і казали: «Слышь, старик, ти неплохо трепещешь». Знаєте, і як би ми відреагували на її слова?
Чуєш, ну, що ти говориш? І він був такою, знаєте, людиною, яка просто сіяла любов'ю. Він завжди їх так обніме, дівчата, я радий, що ви прийшли. А вони такі пацанки, знаєш, там з ним поштурхаються, старшою людиною. І здавалося б, що з нею буде? І тільки вона закінчила всі навчальні заклади, школу, училище, і вона мала за ціль поїхати місіонеркою. Вона об'їздила багато країн Африки місіонеркою, і тільки почалася війна в Україні, вона зразу вернулася в Україну. Знаєте, до кого вона вернулася? Вона вернулася до тих людей, які 25 років тому забрали її з інтернату, в кого вона жила, і та місія, яка проводила колись в них табори. І зараз вона разом зі своїми, скажімо, вчителями, наставниками, служителями сіли на автомобілі, і кожен день, скільки б триває війна, вони їздять на прифронтові території, возять туди різні зарапечі, дрова, хліб і так далі, а звідти вивозять людей на мирну територію. Здавалося б, знаєте, хто міг подумати, що за такої дівчини, пацанки, яка там ходила, грубила пасторам, там прикалувалася, знаєте, і виросте служитель, з якого будуть брати приклад усі. І потім згодом вона до нас в інтернат приїжджала, вона нам розказувала, якою вона була. І потім ми пішли по їхніх стопах. То сієш сьогодні, жнеш через певний час. Четвертий принцип. Урожай завжди перевищує посів. Урожай завжди перевищує посів. І це закономірно. Ми для цього сіємо. Знаєте, було б нам не цікаво сіяти, ну, ми не беремо виключення, такі, як я колись посадив 5 мішків картошки, зібрав 4. Це було виключення. Але принцип, ми розуміємо, що беремо одне зерня. Хто бачить, як росте гірчиця? Бачив хтось, як росте гірчиця? Ні? Хто бачив, той зрозуміє, хто не бачив, поясню. Маленьке зерня ви садите, ви чекаєте, і воно виростає величезним кущем. Прям величезним в мій ріст. Одненьке зернятко. Ти можеш його потім, коли сухе зриваєш, так руками перетираєш, і в тебе в руках є вже готова гірчиця, яку можна споживати. Отож, урожай завжди перевищує посів. Щоб ми розуміли, коли ми починаємо сіяти щось мало, і те, що я кажу мало, це в прямому смислі може дуже мало бути. Я пам'ятаю, коли я був в церкві в Києві, за нас дуже ревно всі молилися, але було дуже мало людей, які просто прийшли і дали мені тако 100 гривень на їжу. І чесно скажу, скільки я ходив в церкву, я завжди був голодний. За нас всі молилися, як би це прискорбно, знаєте, як українською вже не знаю, плачевно це не звучало. Всі за нас молились за наше покаяння, хоча я покаявся зразу місяць після школи. А в мене потім з часом і язва відкрилася, і оперували мене, і з того часу в мене проблеми. І я всім казав після того в церкві, що крім того, що ми молимося, ми маємо щось робити.
І був один тільки чоловік. За 5 років, скільки я був в церкві, прийшов і каже: я хочу сьогодні вас повести, нас там жило 10 чоловік, просто в місто погулять. Гулять, просто погулять. Ми пішли на всякі ігрові автомати, ці такі аеро там, ну, ви знаєте, як в будь-якому розважальному центрі. Хот-доги нам купили, Макдональдси. І це він був тільки один, хто за весь цей час нас десь тако відвідав, не відвів, щось смачне для нас купив. І він посіяв небагато, 900 гривень на той час він для нас витратив. І ми все життя, ми скільки разів не зустрічалися, ми його пам'ятаємо. Що одна людина була. Не мільйони, ми говоримо про щось велике. Просто. Чи сіємо ми сьогодні? От тако, давайте, за останній місяць. Ми щось добре посіяли. От я, чи щось добре посіяв? А тиждень? А може в когось чи рік, за рік я щось добре посіяв для когось? Не тільки для себе. Може, когось треба вже 10 років, чи я щось добре сіяв. <clears throat> Урожай перевищує посів. Колись я жив з братом в такому селі, і в мене була велика мрія з братом. До речі, знаєте мого брата? Це колись він розказував свідоцтво, проповідував. <clears throat> І наше життя таке було тісно пов'язане один з одним. І ось ми виросли двоє, ми так ішли з ним пліч-опліч разом. І так сталося, що він виховує 13 дітей, я 13 дітей. І коли ми приїжджали в інтернат наш, де ми колись навчалися, то нам дітей вже не хотіли віддавати. Ну, ми, виходить, забрали майже пів інтернату до себе, <laughs> розумієте? Вчителі мали звільнятися, ну, з роботи, виходить, два Жиліна, ну, тут вчилися, потім виїхали, забирають дітей, і нам не хотіли їх давати. І не давали більше. У мене була мрія з братом мати свій велосипед. У мене його, в принципі, ніколи не було, ну, в мене, в принципі, нічого майже не було в житті. І бабушка у нас була, і вона нам завжди обіцяла, там, я вам куплю, куплю, там буде 10 років, 15, і ніколи не купляла. І ось, коли мій брат закінчив школу, одного разу він запросив мене до себе в гості, я приїхав до нього. Він каже: ідемо, щось покажу. Я приходжу, він відкриває двері на балконі, і там стоїть такий новий червоний велосипед. Каже: це мій. Ми тоді такі були раді. Вперше в житті ми щось мали своє. Ну, це було його, він каже, це була зима, тільки розтане сніг, каже, я тобі дам покататись. На той час стипендія була 7 гривень, а велосипед коштував 300 гривень. Да. Він заробляв, економив, позичав, щоб купити цей велосипед. Згодом він мені подарував цей велосипед, я на ньому їздив на всі домашні групи, на всі зібрання, скрізь, де тільки можна було, я їздив на цьому велосипеді. І один прекрасний день мене його просто вкрали. Просто вкрали. Я допомагав людям перевозити речі, поки носили речі, мене його вкрали.
Брат мені дарує ще один велосипед. Я ним знову ж таки їздив скрізь, де міг, по служіннях, допомагав ранішні молитви, нічні молитви. І в нас була одна сім'я, якій ми вже допомагали, і в них не було чим їздити на зібрання. Я їм подарував цей велосипед, їздив маршрутками. І один чоловік, знайомий, такий далекий знайомий, каже, як тебе справи, чим займаєшся? Щось розговорилися, каже, чим ти приїхав? Кажу, маршруткою. Прийди, каже, до мене завтра на 5 хвилин. Я до нього приходжу, він мені дає 1200 гривень, каже, купиш завтра собі Таврію. Я купив собі автомобіль, і це був автомобіль, який служив всім. В церкві, по таборах, по інтернатах. Ми ним забирали дітей, знаєте, коли мене поліція доганяла сиренами, знаєте, ми так завжди сиділи, і там виходить 10 таких здоровенних хлопців. Ну, в прямому смислі, 10 хлопців здоровенних, і вони, ну, ніколи мене не штрафували. Ну, що штраф? Ну, що? Що штрафувати? І все. Ніколи, чесно, ніколи навіть штраф не виписали і все. І ми служили тим, чим мали. Згодом ця Таврія доїздила своє. Ми її продали, вже купили щось краще. І в мене була ще одна мрія велика – побудувати будинок, де ми могли б жити, куди я міг би забрати дітей-сиріт. Ми жили в таких маленьких, знаєте, сйомних, там, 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 але була в мене мрія. І ось ми з дружиною моєю на свої весільні гроші намалювали проєкт спочатку, залили фундамент і вдома собі там, знаєте, чаюємо, кавуємо, мріємо. І одна жіночка знайома каже, слухай, як там у вас справи? Та кажу, все добре, залили фундамент, хочемо будувати будинок. А каже, порахуйте, що вам треба. <clears throat> Ми беремо ручку, листочок, калькулятор, там рахуєш, там те 50 тисяч, те, там, те 100 тисяч, те 200. Ну, знаєте, як воно легко на папері все пишеться. Написав, каже, вийшли мені, там, я їй вислав все. Вона на другий день каже, їдь в епіцентр, там все забирай. Ну, що, знаєте, якби я вам там сказав, Вітя, Вітя, їдь там забери в епіцентр, те, що тобі треба. Таки приїхав, там приїжджає, там майже пів епіцентра мого. Ну, на 12 тисяч доларів, знаєте, людина мені все оплатила, скинула просто накладну, каже, їдь забери. Да. Ми забрали той матеріал, побудували будинок на 400 квадратів, де ми зараз проживаємо, у нас 13 кімнат, там кухня, їдальня. Якщо закінчиться війна, ми туди повернемося. До чого я це все кажу? Що урожай завжди перевищує посів. Я сіяв, знаєте, я ніколи не чекав віддачі. Я віддавав той велосипед останній, і я не чекав, що мені колись там дадуть Таврію, що мені побудують будинок. І у мене зараз живе багато дітей, і навіть якісь, скажімо так, в мене живуть такого, хто їде з Києва десь на Львів і зупиняється у мене, в мене місце завжди знайдеться. В коридорі, на залі, по 20 чоловік приїжджає, по 30, ми завжди всіх приймаємо. Ми завжди всіх приймаємо. І Бог завжди, знаєте, дає 100 крат. Бог завжди дає 100 крат.
І ніколи в цьому, знаєте, я не був розчарований. І одне питання для нас: що сьогодні сіємо ми? Ні, мабуть, не це питання. Взагалі, ми сьогодні сіємо? Так, ми обов'язково сіємо. Кожен з нас кожен день щось сіє. Добре чи погане? Обов'язково. Хтось просто собі збирає, знаєте, зерна добрі, не розсіває, хтось тільки погані, хтось навпаки тільки погані. І ми обов'язково це все будемо пожинати. І знаєте, дуже хорошим прикладом є, коли нам дають табелі в школі. Коли ти рік вчився, і тобі дають табель, і там дивишся, вау, оце оцінки, ти що, 10, 12, 10, ти такий радий, там всім показуєш, дивіться, який в мене табель. І той, хто не вчився, такий дивиться. Ну, що дивиться? От що дивиться, коли ти розумієш, ти рік не вчився. Рік не вчився. Знаєте, коли це стосується просто табеля, просто оцінок, ти ще можеш в житті щось виправити. Але коли це стосується твого життя, ти прожив 20 років, 40 років, 60 років, і ти дивишся на своє життя, і ти розумієш, ти нічого не посіяв. І коли ти хочеш щось пожати, тебе нема що жати. Ти будеш жати, так як я колись картоплю. Я очікував такий урожай великий зібрати. Ми там прийшли, таку картоплю маленьку зібрали, і то віддали людям за безкоштовно свиням, щоб згодувати. В принципі, нічого. Сьогодні я виховую 13 дітей, і скажу так, нам завжди чогось не вистачає, ми завжди в чомусь потребуємо, але нам, з другої сторони, нам завжди всього вистачає. Ми задоволені тим, що є. Бог ніколи нас не полишав. Коли ми їхали сюди, ми не знали, куди ми їдемо. Ми їхали 15 чоловік одним автомобілем чотирьохмісним. Ми з Сашею мали їхати скутером, ми вже сіли на скутер. І в останню хвилину, коли я тільки завів скутер, мені дзвонять і кажуть, є автомобіль, треба водій. Ми доїхали до одного кордону, до другого і так далі. Ми приїхали сюди, Бог не полишає. І ось це той принцип посіву і жатви. Я сіяв, брав дітей, ми знали, нам треба тікати з війни, ми виїжджали. І Бог давав. Ми приїхали в цю церкву, і це ми пожинаємо. Ми пожинаємо те, що сіяли. Ми сіяли добро і пожинаємо добро. Ми в церкві, яка нас любить, яка приймає, яка спілкується, де нам приємно, де нам добре. На закінчення хочу сказати, що ми сіяли тільки добре. Я в своєму житті, коли думав, що я сію, я сіяв різне, і добре, і погане. І дуже, знаєте, плачевно, коли людина проживає 60 років, 80, і на старості років нема що жать. Нема що жать хорошого. І так хотілося, щоб ми сіяли багато, сіяли тільки добре. І урожай обов'язково буде. Посіємо добре, зберемо добре. До речі, ви бачили хор? Гарний хор був. Там в центрі двоє гарних дівчат співали, бачили? Хлопці, бачили? Да, то це мої дівчата.
Так ось, знаєте, приємно мої вихованці, тих, кого ми взяли колись, і ця дорога була важка, нелегка. Ми взяли їх маленькими, знаєте, виховували, скрізь було важко на шляху. Але приємно, коли ти сидиш, виходять твої діти, співають, така гордість аж розпирає, в хорошому сенсі слова. І добре пожинати багато хорошого. І так плачевно, коли ти згадуєш ті обставини, коли ти знаєш, слухай, і цьому міг би брат допомогти, і тій сестрі, і там, і там, і там, і всім, і цього не зробив. Тож давайте ми будемо уже сьогодні починати сіяти, сіяти тільки добре, сіяти те, що проросте 100 крат. Амінь. Амінь. Помолимось? Помолимось. Господь наш Бог, милостивий, ми дякуємо Тобі за милість Твою, за благодать, дякуємо за спасіння, дароване для нас, за Слово Твоє живе та діяльне, яке сьогодні звучало, і ми, Господи, хочемо бути тими сіячами, які будуть сіяти тільки добре. Господи Боже, просимо благослови нашу церкву, церкву Надію, для того, щоб у нас було багато сіячів, щоб ми один поперед одного бігли, випереджали в сіянні всього доброго. І дай, Господи, кожному це бажання, забереш десь погане, дай милість свою цьому всьому, благослови нашу церкву, пошли тих людей, які ми могли б сіяти, і щоб урожай цей дійсно приніс хороші плоди. В ім'я Христа просимо. Амінь. Амінь.